Вирощувати власні продукти – це не тільки корисно, але й приємно. Виходити на свіже повітря, копатися в землі – це і фізична активність, і відпочинок для душі. А ще ти точно знаєш, які добрива і хімікати використовувалися, і як довго твої овочі лежали на полиці. Ну і, звичайно, це економія. Зараз, коли ціни ростуть, похід в магазин може стати справжнім випробуванням. Бюджет на їжу вже не тягне так, як раніше. Якщо ви вже любите садівництво, додавання овочів у свій город – чудовий спосіб заощадити гроші. А якщо тільки починаєш, ласкаво просимо. Ми допоможемо тобі виростити смачний урожай. Деякі культури важко вирощувати і не завжди окупаються. Але є й ті, що вимагають мінімум зусиль і дають багато смачних овочів. З огляду на низьку вартість насіння, вибір очевидний. Давай поговоримо про культури, які допоможуть заощадити, не жертвуючи смаком і користю. Шпинат Блумсдейл. Наш рейтинг. Насіння шпинату Блумсдейл. Ботанічна назва – Спиниси олериси, Блумсдейл. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості – два одинадцять. Шпинат та інші листові зелені – чудовий вибір для економії. Вони багаті вітамінами, швидко ростуть, і вже через місяць можна збирати молоде листя, а через два – зрілі. Це культура, яку можна зрізати знову і знову, продовжуючи урожай. Блумсдейл – один з наших улюблених сортів, відомий з початку вісімнадцять нуль нуль х, він має ніжне, смачне листя і чудовий смак. Він стійкий до спеки, що продовжує період збору. Добре росте як в ґрунті, так і в контейнерах. Морква Данверс сто двадцять шість. Наш рейтинг. Насіння моркви Данверс сто двадцять шість. Ботанічна назва Деусіас Кероуте, Денверс сто двадцять шість. Вимоги до світла, повне сонце. Висота п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Солодка, хрустка морква – це як цукерка з городу. Якщо садити її партіями кожні два тижні, урожай буде безперервним. Її можна їсти сирою, додавати в супи, рагу та інші страви. Данверс сто двадцять шість – старовинний сорт з Массачусетсу, якому більше ста років. У нього довгі, рівні, яскраво-помаранчеві коренеплоди. Він добре росте навіть у важкому ґрунті. Морква краще сіяти відразу в ґрунт, вона не любить пересадку. Томат Глейшер. Наш рейтинг.
Насіння томату глейшер. Ботанічна назва Solanum lycopersicum, глейшер. Вимоги до світла – повне сонце. Висота сімдесят п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Дозрілі на сонці помідори – це літнє задоволення. Вирощуючи свої, ти економиш не тільки на свіжих томатах, а й на соусах, супах та інших стравах. Глейшер – ідеальний сорт для будь-якого клімату. Це компактна рослина з невеликими плодами, трохи крупніше черрі. Вони дуже ароматні та смачні, дозрівають приблизно через п'ятдесят п'ять днів після посадки. Перець – каліфорнійське диво. Наш рейтинг. Насіння перцю – каліфорнійське диво. Ботанічна назва – Capsicum annuum California Wonder. Вимоги до світла – повне сонце. Висота сорок п'ять сімдесят п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Болгарський перець – ще один універсальний овоч, який легко вирощувати. У магазинах він часто дорогий, а свій урожай забезпечить тебе перцями на весь сезон. Каліфорнійське диво – великий, красивий перець. Його можна збирати зеленим або почекати, поки він почервоніє і стане солодшим. Цей сорт існує вже близько ста років. Огірок смачний зелений. Наш рейтинг. Насіння огірка – смачний зелений. Ботанічна назва – Cucumis sativa, Tasty Green. Вимоги до світла – повне сонце. Висота один, вісім, два, один метра. Зони морозостійкості два, одинадцять. Любиш огірки? Їх легко вирощувати. Вони низькокалорійні, але відмінно втамовують спрагу. Їх можна додавати в салати, робити з них соління або просто їсти свіжими. Смачний зелений, японський сорт з тонкою шкіркою і майже без насіння. Він солодкий, без гіркоти і відмінно росте на шпалері. Квасоля Джейд. Наш рейтинг. Насіння квасолі Джейд. Ботанічна назва Phaseolus vulgaris Джейд. Вимоги до світла – повне сонце. Висота тридцять п'ять сорок п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Квасоля улюблениця в моїй родині. Її можна консервувати, маринувати, додавати в рагу. Кущові сорти компактні і дають багато врожаю. Джейд – сорт з ніжними, темно-зеленими стручками без волокон. Він стійкий до хвороб, спеки та холоду. Квасоля краще сіяти відразу в ґрунт, вона не любить пересадку. Лук Валла-Валла.
Наш рейтинг. Насіння цибулі Валла-Валла. Ботанічна назва Ел Ем Ес Пе Уала-Уала. Вимоги до світла – повне сонце. Висота десять-п'ятнадцять сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Лук потрібен у багатьох стравах, так що його вирощування – відмінна ідея. Валла-валла – солодкий і соковитий сорт з великими цибулинами. Броколі – Бельстар. Наш рейтинг. Насіння броколі – Бельстар. Ботанічна назва – Бресике олерисивар. Італика – Белста. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – п'ять-десять сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Броколі багата вітамінами і клітковиною. Бельстар – компактний сорт з великою кількістю бічних пагонів. Він більш стійкий до спеки, ніж інші сорти. Кабачок – ранній проліфік. Наш рейтинг. Насіння кабачка – ранній пролифик. Ботанічна назва – Сіякабайта Піпол, Early Prolific Straight. Вимоги до світла – повне сонце. Висота дев'яносто — сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Кабачки швидко ростуть і дають урожай вже через два місяці. Ранній проліфік – перевірений сорт з ніжною м'якотю. Картопля – сатина. Наш рейтинг. Насіння картоплі – сатину. Ботанічна назва – Селейнем тюбаросам сайна. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – до одного метра. Зони морозостійкості – три десять. Картопля – універсальний продукт. Сатина – урожайний сорт з жовтою м'якотю, стійкий до хвороб. Часник – сріблясто-білий. Наш рейтинг. Насіння часнику – сріблясто-білий. Ботанічна назва – Елем Сайвам Вар. Сайвам – Silver White. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – сорок п'ять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Часник потрібен у багатьох стравах. Сріблясто-білий – м'який сорт, який зберігається до року. Тепер ти знаєш, які овочі допоможуть заощадити і порадувати смачним урожаєм.